Всім привіт! Сталася у мене така ситуація, що понадувались ось цих кроленят животи. І вже два штуки загинуло. І я купив їм, коротше, таку пропоєчку, зараз я вам покажу. Ось така пропоєчка, сьогодні їм дав. 3 сульмікс, 2 кубики дається на 1 літр води. Ну вони до цього, це я сьогодні їм тільки дав, поставив ось в коробочці і налив баклажку. Я повністю розмішав його на 5 літрів води і дав кроликам. В коробочку і в баклажку. Чому в коробочку? Тому що я думаю, що можливо не всі ще там вміють пити через ніпельні поїлки, то вирішив дати в коробочку. І вони вже, їх треба пропоювати 5 днів, але вони вже такі стали більш активні. Зразу вони взагалі не особо пили воду. Зараз, як ви бачите, ось я вже долив, вже одну коробочку вони випили, і я ще долив їм. То вони вже такі більш-менш стали активніші, вже ось я відкрив клітку, вони постійно тут всі лежали. Да, вони такі трохи в'яленькі, але все одно вже деякі бігають. Такі в них животи. Ну, в деяких невеликі, а в деяких в цього вже ось видно, що м'якший якийсь став. Ну, воно так швидко то не допомагає, але все одно, ну, я думаю, що вдасться врятувати їх. Їсти теж вони не особо їдять, я їм насипав корму, вони не їдять. Це сталося вже пару днів назад. Це сталося. Але я щось не замічав, що в них такі животи були. Але я думав, що це вони просто від корму понаїдалися, бо вони невеликі були. А це вже дивлюся, що в них дуже великі животи і двоє вже загинуло. То я вирішив не тягнути і вирішив купити пропоєчку, дав. Ну, думаю, що вдасться їх врятувати. Ще вони трохи в'яли, але все одно вже деякі он, вже полізло в кормушечку їсти. Це щось жує. Такі вони вже більш активніші. Думаю, вип'ють 5 літрів води, якраз думаю, хватить їм. І будемо надіятися, що все буде нормально. Якщо виживуть, то зможу порекомендувати. Зараз поки що не буду рекомендувати, тому що я ще не знаю точно, чи вони всі виживуть і чи все буде нормально, але вроді би, як то вже їм краще. Тому ось такий у нас така пропоєчка. Трисульмікс. Коштує вона недорого, 35 гривень. Тому я вважаю, що краще купити, не пожаліти гроші і можна врятувати ваших кроликів. Але все ж таки два, на жаль, загинуло. Осталося в мене 6 штук.
Але будемо надіятися, що ці хоч виживуть. Ще мали в мене приводити віденські блакитні, але щось вони ще поки не приводять. Треба буде, я ще не прощупував їх, що там вони, як там вони. Прощупаю, чи там є точно кроленята, чи ні. Ну, мала вчора приводити і сьогодні має приводити одна. Але ще ні одна не приводила, пух ще не рвуть. Але вони і до цього не рвали. Я знаю, що якщо там за пару, ну там за тиждень чи за скільки починає рвати пух, то це вже точно вона не приведе. Але такого не було. Так вони не рвали ні та, ні та, то можливо ще приведуть. Бо в мене французький баран затягнула щось. Ну, саме норма 31 день. Найчастіше вони через 31 день приводять. Але через 33 дні це норма. А мене привела аж на 34-й день. Тому будемо надіятися, що ще приведуть. В кроленят були надуті животи і подивився, і в них ще й поносять до того всього. Зараз провіримо. Ось, бачите? Всеньке таке мокре. Такі вони в'яли. Взагалі не активні. Раніше так підбігали, щось там. Коли я відкривав дверки, то вони підбігали, а зараз, бачите, просто збилися в кучку і сидять. Ну, я думаю, що пару днів і пройде. Будемо надіятися на це. Чого я вважаю, що, ну, догадки, чого вони надулися, я їм був давав. Було сіно, трава вже висохла, ми косимо там багато люцерки, і вже така трава підсохла, і вже воно більш сіно було. І пішов дощ. І воно легенько-легенько десь там влажне попалося. І я дав цим кроленяткам, думаю, та що там такого? Типу, воно легеньке, влажне, навіть майже не чувствується, що воно влажне. І дав їм, і після цього на другий чи на третій день загинуло одне кроленятко. Тому, якщо у вас там є мокре якесь сіно чи що влажне, то краще його або викинути взагалі, або його підсушити і тоді давати. Мокрого кроликам, як ви бачите, не можна. Тому ось такі то у нас справи. Ну, будемо надіятися, що вони вже ці виживуть, що будуть у нас здорові, гарні кролики. Такі вони вуханці, <laughs> прикольні. Не всіх вуха попадали. Тут такі на бік є, в одну сторону, те в одну, те в другу. Ну, побачимо, будемо спостерігати. Ну, вже вони щось почали такі активнішати, вмиваються. Тому думаю, що буде все добре. А ви підпишіться на канал, щоб далі спостерігати за кроликами, чи виживуть вони, чи ні. Якщо, то можете купляти цю пропоєчку і давати вашим кроликам.
Так, давайте покажу вам ще цих кроликів, які вони вже величенькі, вже славні теж кролики, кроленятка. 4 штучки, все з ними поки що нормально, і думаю, що буде все нормально. Кроличка трохи схудла з ними, але та теж я казав, що схудла, але вона вже посиділа і вже набрала вагу. Вже славна велика кроличка. Такі ось у нас кроленятка, вони четверо, то вони славно ростуть, вона гарно їх годує. Цього вже як то вушка хочуть падати, бачите таке. В остальних стоять вушка, але думаю, що теж будуть падати. Їм ще нема навіть місяця, десь 20 днів. І такі у нас кроленятка славні. Ну і тут вони всякі такі. Одне менше, одне більше, ось взагалі манюсіньке. Ну, добре, що вона хоч вигодувала їх, що не поїла її. Вона з'їла 3 штуки. Це я бачу, можливо, вона і більше привела і з'їла, але я бачу тільки 3. Звісно, обідно, але нічого з цим не поробиш. Тому, якщо ваші кролиці мають приводити, то обов'язково додавайте в їхній раціон сіль. Як тільки я почав давати кроликам сіль, зразу вона перестала їсти кроленят. Так, давайте дамо ще, я бачу цього кролика віденського блакитного немає корму. Даю я, можливо, комусь там цікаво, можливо, хтось новеньких, даю ячмінь, пшениця і кукурудза. Зерносуміш, 3 коробочки ячменю, 3 кукурузи і одну пшеницю. Мішаю і даю кроликам. Отак от. Все. І вони їдять. І вроді би нормально ростуть. І ще сиплю сюди таку невеличку жменьку солі. Забувся сказати. Оп. Все. Ну, а основна суть відео у нас була про те, що поздувалися кролики. Дав я їм пропоючку. Ще поки що вони не виздоровіли, так як я їм сьогодні дав там десь 6 часов назад. Тому вони ще не виздоровіли, але якісь стали як то активніші. Звісно, 100% гарантію я не даю, що вони виживуть, але думаю і надіюсь на це, що вони вже будуть жити. Що вона допоможе, ця пропоєчка. Тому в наступному відео, думаю, покажу, чи вижили вони всі. Ну, вже покажу, розкажу вам про цю пропоєчку, коли вони вже відійдуть і вже будуть активні, класні кролики. А на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.